Перші винищувачі F-16 вже помітили в українському небі, тож яку роботу вони зараз виконують? На Тернопільщині працівники ТЦК сколотили банду і викрадали, катували та шантажували людей за гроші. Західні партнери сильно занепокоєні зростанням впливу Андрія Єрмака на президента України Володимира Зеленського. В чому суть скандалу з відбудовою дитячої лікарні «Охматдит» після ракетної атаки? Вітаю, друзі! Я Віталій Гарнов, і сьогодні з вами поговоримо про новини, які здалися мені важливими або просто цікавими за останній тиждень. Аби підтримати мене та україномовний YouTube, можете підписатися, так нас стане більше. Поїхали! Давайте почнемо з гарної новини. Перша партія винищувачів F-16 від союзників по НАТО прибула в Україну. Про це повідомляє Bloomberg. Нагадаю, останнім терміном передачі цих літаків вказували кінець липня. Так і сталося. Джерела агентства зазначають, що кількість винищувачів поки невелика, але в Міноборони України появу F-16 офіційно поки що взагалі не коментують. І це також можна зрозуміти. Але деякі українські ЗМІ вже опублікували перші фото винищувачів в небі, що схожі на F-16. Ще одним підтвердженням прибуття винищувачів для України може слугувати заяви глави МЗС Литви. Цитата з офіційного твіттера: «F-16 в Україні. Ще одна неможлива річ виявилась цілком можливою». За інформацією The Times, першу партію з 6 винищувачів Україна отримала від Нідерландів. Надалі очікується ще постачання від Данії. І тут давайте підкреслимо, що союзники України, попри затягування цього процесу, дотримались слова поставити винищувачі до кінця липня. Військові експерти також вказують на важливий нюанс щодо передачі винищувачів F-16 України. За даними аналітиків, літаки не просто прибули до України, а вже виконують бойові завдання. І якщо все це правда, то це прекрасна новина. Так, деякі винищувачі F-16, мабуть, війну прямо зараз радикально не змінять, але це важливий початок. Просто нагадаю, що Україна очікує від 45 до 60 винищувачів F-16 від своїх союзників. І це вже істотно може посилити повітряні сили для захисту нашої держави. Але це все ж таки не вирішальний фактор. Скільки ж нам потрібно винищувачів? За словами президента України Володимира Зеленського, для ефективної оборони від російської агресії потрібно щонайменше 128 винищувачів F-16, які могли би передати союзники.
F-16 в Україні. Ми забезпечили це. Я пишаюсь усіма нашими хлопцями, які якісно опановують ці літаки і вже почали їх використовувати для нашої держави. Я дякую нашій команді за цей важливий результат. Дякую партнерам, які справді дієво допомагають із F-16, і першими державам, які акцептували наш запит про надання літаків. Дякую. Данія, Нідерланди, Сполучені Штати.
Наступна новина менш приємна. На Тернопільщині працівники ТЦК сколотили банду, викрадали, шантажували та катували людей, заробляючи на цьому до 150 тисяч доларів на місяць. Зараз розкажу усі подробиці. Поліція підозрює щонайменше 5 працівників ТЦК та СП, які, розподіливши між собою ролі, налагодили корупційні схеми. Як офіційно повідомляють Тернопільському обласному управлінні поліції, інколи, аби змусити військовозобов'язаних платити, підозрювані вдавалися до погроз, побиття та викрадення. Правоохоронці встановили, що організував корупційну схему керівник місцевого ТЦК. До справи залучив ще 4 осіб, троє з них були працівниками центру комплектування, ще один – колишній військовослужбовець. На чому саме заробляла ця банда? Гроші отримували від військовозобов'язаних за непроходження ВЛК, оновлення даних та отримання відсрочки. Заробляли в середньому від 100 до 150 тисяч доларів на місяць, а далі вже ділили між собою. Цікаво й те, що працівників ТЦК затримали, а в суді їм дали змогу внести заставу у 242 тисячі гривень і вийти. Цією можливістю, як ви вже могли здогадатися, підозрювані вже встигли скористатися. Хоча на цьому історія також не закінчилась. Під час розслідування з'ясувалися нові цікаві факти. Працівники ТЦК вибивали гроші не тільки з тих, хто був військовозобов'язаний, але й як мінімум 6 людей, які взагалі не підлягали мобілізації, постраждали від негідників. За даними поліції, один з потерпілих взагалі батько 4 дітей, троє з яких неповнолітні. Він розповів, що вночі до його будинку увірвалися люди у формі, почали завдавати удари ногами по тілу, а після цього витягнули з приміщення та вивезли у невідомому напрямку. Згодом його відпустили лише після того, як родичі заплатили 30 тисяч гривень. Після поїздки з працівниками ТЦК та СП у чоловіка діагностували переломи ребер та інші тілесні ушкодження. Ось така жахлива історія від поліції. Вплив та влада Андрія Єрмака в Україні стрімко зростає, тож це непокоїть західних союзників. Міжнародна агенція Bloomberg написала про діяльність Андрія Єрмака на посаді голови Офісу президента, про його зростаючий вплив і розправи з конкурентами. Дослівно, оскільки російський наступ триває вже третій рік, деякі міжнародні прихильники України дедалі більше стурбовані тим, наскільки багато рішень зосереджуються в руках 52-річного Єрмака, кінопродюсера в минулому, який став єдиним наближеним до президента Зеленського. Він має прямий вплив на все від зовнішньої політики до військового планування. Важливо, сам Єрмак в інтерв'ю агенції заперечив свій зростаючий вплив і сказав, що президент йому просто довіряє. Сам президент Володимир Зеленський, здається, впевнений, що через критику Єрмака всі намагаються атакувати самого Зеленського. Андрій Єрмак просто потужний менеджер.
Які факти посилення Єрмака наводять журналісти? Перше, піднесення Єрмака супроводжується падінням багатьох інших високопосадовців, часто від рук самого Єрмака. Як пише Bloomberg, кадрові перестановки, які приписують Єрмаку, викликають занепокоєння в західних столицях. Нинішній керівник Офісу президента отримав настільки багато повноважень, яких не отримував ніхто до цього на його посаді. При цьому його відповідальність формально доволі обмежена. За твердженням журналістів, Єрмак ймовірно відігравав центральну роль у заміні головнокомандувача Валерія Залужного. Також він цікавиться питаннями постачання зброї, міжнародних переговорів і процесу обміну полоненими, йдеться у статті. Деякі чиновники у матеріалі навіть порівнюють роль Єрмака з роллю головного виконавчого директора, а Зеленський всього лиш виконує функцію голови. Ще один цікавий факт: агенція з посиланням на джерела твердить, що у травні Єрмак зіграв важливу роль у відставці міністра інфраструктури України Олександра Кубракова, чиновника, який колись мав прямий зв'язок із Зеленським і був близьким до адміністрації Байдена. У підсумку офіс президента так і не зміг нормально пояснити необхідність такого кадрового рішення. Знаєте, і тут виникає логічне питання, чому ж така людина потрібна президенту Володимиру Зеленському. Одне з припущень: Єрмак – фахівець з вирішення незручних проблем. Він пропонує швидкі і прості рішення, хоча інколи з неприємними методами. Також Блумберг пише, що останнім часом саме Єрмаку відведена роль архітектора майбутнього мирного плану для України. Що з цього вийде, побачимо. Міністерство охорони здоров'я України вирішило провести новий тендер на визначення компанії, що відбудовуватиме дитячу лікарню «Охматдит», зруйновану ракетним ударом. Про це пише BBC Україна, і давайте про це поговоримо. Таке рішення з'явилося після скандалу навколо оголошення переможця комерційного конкурсу. Ним стала запорізька фірма Bud Technology. Будівельна компанія мала взятися за відновлення лікарні за кошти, зібрані як благодійні внески. Саме тому ця ситуація набрала такий розголос і, зрештою, змусила МОЗ реагувати. Чому до фірми були претензії? Суперечки навколо Bud Technology виникли після публікації програми «Наші гроші». Журналісти-розслідувачі встановили, що серед понад десятка компаній, що претендували на відбудову лікарні, було обрано фірму, чия пропозиція, як твердять журналісти, була однією з найдорожчих – 307 мільйонів гривень. «Наші гроші» проаналізували установчі документи цієї компанії і встановили, що її статутний капітал становить всього 5 тисяч гривень, а на її балансі начебто взагалі немає необхідної техніки. Зазвичай на цьому етапі це вже має насторожити і навести на думку про схематоз. І тільки після публікації журналістів міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко також засумнівався в переможцях. Хоча водночас у благодійному фонді запевняють, що стартові умови Bud Technology насправді були кращими, аніж у інших учасників тендеру. Там запевняють, що експерти перевіряли цю компанію і не побачили в її діяльності корупційних ризиків.
Історія дуже дивна насправді. Чесно, просто не хочеться вірити, що першим, про що подумали після ракетної атаки по дитячій лікарні в Києві, це як нагрітися на її відбудові. І про важливі зміни в армії. Командири військових частин зможуть призивати добровольців на службу без участі ТЦК. Але спочатку відповідну пропозицію Генерального штабу має затвердити Кабінет міністрів. Про це заявив член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки Федір Веніславський у коментарі «Українській правді». Він уточнив, що комунікація між добровольцями і військовими частинами відбуватиметься як із ініціативи громадян, так і з ініціативи командирів. Цитата: «Людина може сама знайти частину, звернутися до командира, а він уже вирішить, чи призивати її. Але частина також може вступити в комунікацію з громадянином, дані якого отримали з резерву плюс або реєстру військовозобов'язаних оберіг», пояснює Веніславський. Ініціатива може запрацювати лише якщо її підтримують в уряді. Що тут можна сказати і про що це свідчить? Ініціатива насправді гарна, бо дає можливість краще зрозуміти командиру, якого бійця він отримує, і дає цивільному краще зрозуміти, де він буде служити після мобілізації. На жаль, це також наводить на думку про те, що ТЦК на сьогодні себе настільки дискредитували, що на рівні уряду їх доводиться позбавляти частини роботи, а командири намагаються обійти взаємодію з ними і напряму вербувати собі спеціалістів. Поговоримо про гарну новину. Збройні сили України в ніч на суботу, 3 серпня, завдали удару по аеродрому у Ростовській області та обстріляли кілька російських нафтобаз. Про це заявив Генштаб України. На аеродромі розміщувалися російські системи ППО, авіаційна техніка та склади з кабами. Атаку провели СБУ та Головне управління розвідки у взаємодії з Збройними силами. Ніч вдалася продуктивною, і українські військові також атакували нафтобазу у Білгородській, Курській та Ростовській областях. Додамо ще трошки позитиву. Після влучання у склади у росіян поменшало кабів, якими вони б'ють по цивільним містам України на сході. Пошкоджено авіаційну техніку, що також прекрасний результат. Детонація на складах була дуже сильною, і російська влада намагалася приховати приліт, хоча пізніше їм все ж довелося оголосити про режим надзвичайної ситуації у районі Ростовської області. Міноборони Росії підтвердили, що вночі відбулася масова атака українськими дронами. 75 дронів, за даними російських чиновників, вони начебто збили. Президент Зеленський в свою чергу заявив, що бити по російським аеродромам – це справедливо. І це абсолютно логічно, бо саме авіація з таких аеродромів за тиждень на українські міста скинула сотні авіабомб. На цьому все, друзі. Якщо вам було цікаво, то обов'язково підпишіться на мій канал, ставте лайк та пишіть коментарі. Я Віталій Гарнов, бережіть себе і любіть Україну.